Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях 11. Сьогодні до вашої уваги ось такий Nissan Qashqai+2. Це перлина нашого майданчику. Особисто мені він дуже подобається. Це в нас 2012 рік, 1,6 дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 204 тисячі. Присутня вся сервісна історія від початку експлуатації до кінця в такому симпатичному білому кольорі. Як ми бачимо, є в нас кенгурятник, є в нас денні ходові вогні, камери 360, лінзована оптика, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски 18, нова преміальна гума зимова Continental. Нагадаю, є в нас камери 360, є електроскладання дзеркал, по салону це темний текстиль, є в нас 4 склопідйомники, є електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті, панорамний дах, все працює, відкривається, закривається. Подивіться, в якому стані водійське сидіння, все відповідає пробігу. Ось таке симпатичне у нас мультикермо, не перешите в оригіналі. Є в нас датчики світла та дощу. Ось така мультимедіа з підтримкою навігації, з підтримкою Bluetooth, MP3 та AUX. Двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, шестиступенева коробка перемикань, центральний замок, ось такий шкіряний підлокітник. Тут у нас знаходиться роз'єм AUX та USB. Ззаду у нас сидіння в ідеальному стані, все як нове. Потолок також в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. Нагадаю, це в нас Qashqai+2, є камера заднього виду, це в нас камери 360. Ось так виглядає в нас багажне відділення, присутня оригінальна шторочка. При бажанні заднє сидіння складаються. Якщо вам потрібно два додаткових місця, можна зробити ось так. Це в нас семимісний Qashqai. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому Nissan Qashqai. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з переднього лівого крила. 96, тобто бачимо ми, що крило у нас в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська 98, також рідна фарба. Задня ліва двері 87, дах у нас 88. Давайте подивимось на пройоми з водійської сторони. 83, 77, 82, 79, тобто бачимо ми, що пройоми в нас в рідній фарбі. Заднє ліве крило 97, ляда 95, 101, заднє праве крило 104, задня права дверь 91, передня права дверь 102. Давайте подивимось на пройоми з цієї сторони. 59, 64, 58, 59. Тобто пройоми також в рідній фарбі. Переднє праве крило 98, капот 91, 92. Тобто бачимо ми, що наш Nissan Qashqai Plus 2 весь в рідній фарбі. Давайте подивимось на сервісну історію даного Nissan Qashqai. Ось ми бачимо сервісну книгу. Ось вказаний VIN-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс починається 30.07.2013 року. Пробіг складав 22 тисячі. Далі в нас йде 14 рік, пробіг складав 41 тисяча. Наступний 15 рік, пробіг складав 61 тисяча. Це у нас вказаний пробіг і дата наступного візита на сервіс. Далі в нас йде 16 рік, пробіг складав 80 тисяч. Наступний це 18 рік, пробіг складав 112 тисяч, 19 рік, пробіг складав 128 тисяч, 20 рік, пробіг 139, 21 рік, пробіг 153, 22 рік, пробіг 170, 23 рік, пробіг 188 і останній 24 рік пробіг складав 203 тисячі 822 кілометри. Нагадаю, зараз у нас 204 тисячі, тобто буквально 500 кілометрів назад був пройдений ТО в Європі. Машинка на даний момент повністю обслужена. Є в нас ще ось такий тюф. Ось так виглядає цей документ. Дата в нас 23.06.2023 року. Також вказаний VIN-код даного автомобіля. Пробіг складав 188 240 кілометрів. Запустимо двигун даного автомобіля та подивимось, що у нас під капотом. Нагадаю, що це у нас 1,6 дизельний Двигун, ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. З правої сторони ми бачимо, що крила в нас не крутились, не знімались. Капот також у нас не крутився, не знімався. Фари в нас оригінальні 23.04.12 року. Далі ми бачимо, що у нас був замінений антифріз, була обслужена кліматична система, була замінена гальмівна рідина на пробізі 203 тисяч, буквально 500 кілометрів назад. Кліматична система була обслужена 21.06.21 року, пробіг складав 153 тисячі. Далі ми бачимо, ліва фара в нас також оригінальна, 21.04.12 року. Крило з лівої сторони також не крутилось, не знімалось, капот також не чіпався. Все скло, включаючи лобове на автомобілі, все стоїть оригінальне. Сумуємо, що ми отримаємо за 13 тисяч 50 доларів. Це в нас Nissan Qashqai+2, без пробігу по Україні, 1,6 дизель 2012 року, 7 місць, щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 204 тисячі в такому симпатичному білому кольорі. Як ми бачимо, є у нас кенгурятник, ДХЛ, лінзована оптика, протитуманні фари, нова гума Continental, оригінальні легкосплавні 18 диски. По комплектації це в нас панорамний дах, навігація, круїз клімат, датчики світла та дощу. Друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо на тест-драйв, на огляд. Це в нас місто Суми, Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.